Я згадую цього персонажа з мультика про Карлсона. Його Малиш звали. Пам'ятаєте, він там хоче цуцика і підходить, там, питає, а скільки я коштую? Там 100 тисяч мільйонів. Да? І потім я вже на російську перейду, бо мультик російською, да, він каже, ну, якщо я так дорого стою, то нельзя ли выделить хоть немного наличности, чтобы я мог купить песика? Якщо ми так багато для Бога вартуємо, да, то може нехай Він якось попіклується про наше тутешнє, земне. Нехай Він дасть. І деякі християни, навіть деномінації, течії, вони не проти цього. Вони розкручують людей, це потрібно. Бог нам дав все це для насолоди. На цьому тижні я був в Одесі, так трохи мене різануло, але я подумав, що, мабуть, це не поодинока картина. Я там був біля залізничного вокзалу, там є якийсь чи православна чи церква, чи монастир. І якось так під церквою лежить безхатько, спить, якийсь стаканчик там біля нього стоїть. Виходять похилого віку жіночки, вони хрестяться, моляться. І тут же через дорогу матушки сідають у Прадо. І я так думаю, як це поєднується? Прадо – це такий дорогенький джип. І я думаю, а батюшки тоді на чому їздять? І думаю, я не лише я не на православних бочку качу. Я думаю, що в наших церквах теж таке є. І ми ніби, от як знаєте, нещодавно один з наших місцевих чиновників сказав таку річ, я отримую таку велику зарплату, але я по закону менше не можу. Ну, не можу я менше. Ну, так по закону, це все беру собі. Ну, приходиться мучитися і брати. І думаєш іноді, що ми ось так і про земне думаємо, ми ж Божі діти, ми ж варті, ну, не можемо ми скромніше. І оця така, по дві крайності. Да? Одні кажуть, що потрібно жити лише небом, і потім це скатується в якусь бездіяльність, без небажання втручатись в якісь земні справи, в байдужість якусь. А інші, занадто земними стають.
І Павло в одному з своїх післань, він каже, що Христос, він намагається примирити всі ці погляди на майбутнє. Да? Він намагається примирити небесне і земне. І здається, воно і непогано, коли у нас є все необхідне для служіння, для життя, і Бог нам це дає. І як воно не прирости до цього всього. Не знаю, чи допоможе вам проповідь моя в цьому, але куди наш горизонт майбутнього, куди він направлений? І як його так коригувати, щоб не забути? Пам'ятаєте, там серед Ісус, коли притчу про сіяча розповідає, Він каже, що одна група сім'ян, да, вона падає там, де виростають терни, там, де клопоти і задоволення світу, вони заглушають це сім'я. То як нам бути? І я думаю, що відповідь у тому, що це земне, що ми маємо тут, що Господь нам дає, воно має стати небесним. По-перше, коли Ісус проповідує про Боже царство або про небесне царство, кажуть, ті, хто вивчають грецьку мову, кажуть, що небесне царство у грецькій мові це не небесне, це не прикметник, це іменник у родовому відмінку. Коротше кажучи, це царство не яке, а кого. Кому воно належить, це царство? Якого воно роду, походження? Родовий відмінок – це звідки воно походить, це царство. Тому що у нашій, особливо в нашій православній культурі, часто, коли ми кажемо, Царство Небесне, що це означає? Все, вже майбутнього немає. Людина вже в горизонті лежить. Царство Небесне – це щось там, що буде потім, коли ми всі помремо, або Господь закінчить цей вік. Ніякого Царства Небесного тут немає. А Ісус ходив його і проповідував. То Він хотів, щоб тут, на землі, люди підкорилися Богу, і це і є Царством Небесним. Коли ми сприймаємо владу звідти, з небес.
І, здається, Ісус не був таким байдужим до земного життя, як часом іноді люди, які прагнуть якоїсь аскези, такого монашого стилю життя, він, здається, таким він не був. Навіть монахи або аскети, да, вони навіть розуміли, що не потрібно лише очікувати приходу Ісуса і нічого не робити. Потрібно цікавитись. І якось я вже говорив, що саме монастирі були осередком освіти. Вони прагнули в цьому світі щось зробити, знайти щось, чим Бог цікавиться, і змінити це на краще, підкорити під його владу. Не бути зосередженими лише на собі, на своєму достатку або на своїх якихось духовних переживаннях. Не чіпайте, не драконьте мене. Залиште, я чекаю, як Ісус прийде. Не чіпайте мене. Я сподіваюся, що Він прийде, а ви мені не заважаєте. Ні. Навіть монахи, навіть католики і православні, які були в адекваті, вони прагнули змінити цей світ. У них горизонт був не лише там. І Ісус намагався, проходячи цей земний шлях, направляти його, робити землю Царством Божим, мандруючи тут. Я хочу запросити сюди трьох людей, які для того, щоб побувати в таборі, зробили досить велику мандрівку. Я попрошу Олю, Антона і я прошу, щоб Рая підійшла. Давайте ми її підтримуємо, бо вона пручалася більше за все. Давайте, давайте. Так. Так. Підходьте, будь ласка. Їм більше за всіх прийшлося їхати для того, щоб брати участь у таборі, у програмі табору. Так. Я вибачаюся, але ми тут трохи походимо. І в мене три запитання. Я вам мікрофон дам, ви тут будете самі вирішувати. Перше питання. Які у вас були сподівання, надії на цей табір?
Якщо говорити так, то в основному все очікувалось, що табір пройде максимально добре, і радує, що всі ці 5 днів Бог дуже сильно благословляв саме тим, що могли пройти всі активності на вулиці, які потрібні були. Там тільки одна повітряна тривога була взагалом, і прийшлось деякі ігри там вільний час перенести в інший кабінет, але взагалом все пройшло, от такі в мене були очікування.
Такие же, в принципе. То, что лагерь хорошо пройдет, то, что можно быть дома и быть с друзьями тоже.
Ну, у мене, я можу сказати, що була не надії якісь, більше, типу, як очікування, що я очікувала від лагеря. То, типу, табір – це завжди багато дітей, багато шуму і багато викликів. Ну, все це було. <laughs>
Нам потрібно пройтися трохи. Вибачте, хто там на камері. Нам потрібно пройтися, погуляти трохи. Я потім поясню, навіщо. Так, ну а тепер коротке таке питання. А воно здійснилось, ну, от ваше очікування, надії, ну, то воно здійснилося? Можна в процентах, скільки?
Так, здійснилось на 90%.
Да, все получилось.
150.
Так, пішли, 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 пішли. Так, нам потрібно походити, походити. Тут небагато місця. Так, ну а от якщо взимку або наступного літа у нас буде табір, то ви приїдете ще?
Я б хотіла, це все залежить від мого щільного або не дуже графіку.
Я бы хотела, но это посмотрим по возможности.
Так, звичайно, чому би і ні.
Так, все, можна пройти, туди пройти, сюди, куди вам зручно. Так, а Антон, до речі, той є той хлопець, який знімав відео. От ми завдяки йому. Оля з Раї також багато зробили, і взагалі вся команда. Просто... Так, дякую. А тепер до чого це я? До мандрівки. Ісус, мандруючи, розповсюджує Царство Небесне. Комусь навіть для того, щоб розповсюдити трошки Царство Небесне тут, прийшлось проїхатись комусь з Прибалтики, з Чернівців, з Англії, тут ще з України, з Івано-Франківська. Да? Комусь прийшлось проїхати. Але до чого я це? Зараз. Десь за 4 століття до Ісуса жив був такий філософ, вчений, його звали Аристотель. Його послідовників почали називати словом періпотетики. Від слова періпотейто, перекартошка. Це означає проходжуватись, ходити. Тому я трохи з ними тут походив. Це означало що? То, що коли Аристотель вчив своїх учнів, вони ходили там по саду.
У них там був сад в Ликіях, це місце таке, академія для філософів, і вони вчились, ходячи по тому саду, туди, сюди, прогулюючись так, сюди, туди, сюди, туди. Ходили, ходили, вчились. І чому це важно для нас? Тому що коли Новий Заповіт почали писати, то в Новому Заповіті дуже часто це слово використовується. І ті люди, які читали Новий Заповіт на грецькій мові, вони так чи інакше могли згадувати оцю особливість учнів Аристотеля, що вони ходячи, вони вчились у свого учня, у вчителя, вибачте. І, наприклад, у четвертому розділі, Євангелія від Марка, коли Ісус кличе Андрія і Петра, Симона, він, проходячи повз них, каже: пішли за мною. І вони йдуть. І використане саме це слово. Або коли Ісус в Євангелії від Іоанна, здається, взагалі серед Євангелій, в Євангелії від Іоанна це слово використовується найчастіше. То Ісус, написано, Він не хотів ходити по Юдеї, бо юдеї шукали його вбити. А Він ходив по Галілеї, в іншій області. Або коли Він прийшов у храм, Він ходив там по двору. Є ще інші, схожі слова, але тема та сама. Наприклад, коли Ісус йде у Самарію, то написано, йому належало проходити біля міста, яке називалось Сіхар. І там він зустрічається з однією жінкою. Спілкується, це видатна бесіда, яка стає зразком того, як потрібно спілкуватися з людьми, да? З грішною людиною, з самарянкою. Йому належало проходити, там інше слово, але думка та сама. Ісус мандрує, і йому потрібно поговорити з певною людиною. Схожа ситуація з іншими словами, але схожа ситуація, коли Ісус переправляється через Галілейське море заради того, щоб з одним біснуватим поговорити. З одним біснуватим. Втопити там стадо свиней і повернутись, нарватися на гнів ще місцевих жителів і повернутись. Йому потрібно туди мандрувати. У нього є плани. На відміну від учнів Аристотеля, він не по саду ходить.
Він не в саду, в парку в якомусь прогулюється. Він ходить серед реальних людей. Йому потрібно бути там, серед тих людей. Він сподівається, що люди почують його і сподівається на те, що вони відгукнуться і підуть за ним. У цьому одна з відмінностей. Він намагається зробити Царство Небесним реальним вже тут. Не всі люди на ці слова відгукуються, навіть бачачи чудеса. Але Ісус продовжує сподіватися, надіятись на те, що люди тут, на землі, відгукнуться і стануть частиною Його народу. Я веду це до того, що у Ісуса тут на землі були і залишаються плани стосовно наших сусідів, стосовно наших дітей. І нам потрібно мати досвід спілкування з Ним. Нам потрібно мріяти, сподіватись, спираючись на досвід, сподіватись на те, що Господь буде працювати, що Він нас не кине навіть посеред скорбот, які ми тут отримали в результаті цієї війни. Господь нас не кинув в окупації, Він нас не кидає після окупації. Цього достатньо, щоб надіятись, продовжувати працювати, але потрібно це робити як, ну, можливо, це зараз ще є такий у нас вже воєнний такий військовий термін. Нам потрібно це робити з тривожною валізою. Нам не потрібно обростати всіми цими земними благами, які будуть заважати нам мріяти небесами. Нам не потрібно приростати. Навіть якщо це щось в нас є матеріальне, навіть якщо Господь здійснив якісь мрії, подарував нам Прадо або ще щось, нам потрібно пам'ятати про те, що Він не лише для нас це зробив. Що ці речі нам дані у кредит, у оренду, краще сказати, не в кредит. Що цим ми маємо скористатися, щоб Його царство прославилось і поширилось, а не наша велич, наші амбіції.
В Біблії є один із жанрів. Я думаю, що у той клас, який веде Яша, вони будуть, там брати і сестри, будуть проходити тему стосовно біблійних жанрів і як тлумачити Біблію. Є один із жанрів в Біблії, він називається апокаліптичний. Від слова апокаліпсис, да, відкриття. Апокаліпсис – це відкриття, коли ніби щось є штора, да, і з-за штори Бог відкриває і показує, що там. Але це не лише назва останньої книги в Біблії, в Новому Заповіті. Це жанр, який використовується в Новому Заповіті, в Старому Заповіті. Він такий дуже образний, да? Іноді страшний. Але дослідники вважають, що Бог час від часу використовує в різних поколіннях, використовує цей жанр, щоб відкрити людям майбутнє посеред гонінь. Ви пам'ятаєте, коли писалася книга Апокаліпсис або Откровення Івана? Вона пишеться сімом церквам, які знаходяться у ворожому оточенні. І він їм показує: дивіться, я виграв. Господь вже переміг. Вам там скрутно зараз, я знаю, але я вас не покину. Ви маєте про це знати. Цілий жанр в Біблії присвячений тому, що люди, які зараз тут, посеред скорбот, мають якісь надії, вони мають знати, що їхня найважливіша надія, їхня ціль там, у небесах, вона буде досягнена. Вони мають знати, що Господь переміг, що варто жити, навіть якщо складно, навіть якщо тебе гонять, навіть якщо всеред тебе є зрадники, навіть якщо є люди в церкві, які не живуть по Божому Слову. Навіть попри це потрібно мріяти тут і ці мрії направляти в небеса. Немає певної пропорції. Не можна сказати, по яких речах можна мріяти на землі, а по яких не можна. Там, про телефони можна, а про комп'ютери не можна, про машини не можна.
Вам потрібен досвід спілкування з Богом. І з цього досвіду ви зрозумієте, що Він вам дає і для чого. Вам потрібно читати Біблію, потрібно молитись, потрібно служити і отримувати цей досвід. І на базі цього досвіду сподіватись і вірити в те, що Господь нас не кине. Нехай Господь благословить нас.